Раніше чебуреки їли на ЖД вокзалі або на автовокзалі, а зараз серед міста відкрили у нас в Хмельницькому таку заклад Ціберек. Називається, йдемо скуштуємо. Значить, принесли, гляньте, отаких два огромних чебурека. Це моя ладошка, ну вони реально, типа, здоровезні. Другий, типа, вот такий, є перчаточки, типа, для того, щоб руки не замарати. Ну і два таких от якихось з йогурта з зеленью соуса. Оскар не захотів їсти чебуреки, взяв собі отакі от сирні, типу, палички, лимонад і салат. Який салат?
Цезарь.
Цезарь. Салат Цезарь. Ну що, пробуємо. Типа, пробуємо. Куштуємо, гляньте, скільки водички ляється. Беремо соус. Народ, по чеку, гляньте, за цю всю поляну заплатили всього 695 гривень. Це салат, це от сир такий камамбер і два величезних чебурека. Абсолютно доступно. Слухайте, на вихідні дні навіть є де машину тут поставити біля чебуречної. Ціберек рекомендую, тут смачно. Слава українцям!